Що таке життя? І хто прописує судьбу? Уявіть, що життя – це потяг, який їде по маршруту. А маршрут прописав твій дух. Перед втіленням на цю землю він прописав собі такий маршрут по дорозі, на зупинках якого ти будеш духовно рости. Ти будеш проходити якісь історії, ситуації, там, де ти можеш набути тих знань, усвідомлень, які тебе розширять, які тебе приведуть до самого себе. Нічого в житті не виходить просто так. Навіть якщо ти щось не зрозумів, не засвоїв, так сказати, урок, тобі завжди дається повторення, можливість перездати. Ну, я так умовно називаю це контрольною, екзаменом. Але наскільки там багато любові в цьому життєвому шляху, що тобі постійно дається можливість. Нічого, нічого страшного. І маршрут постійно переписується, як навігатор. Коли ти не туди заїхав, він постійно перестраюється. Нема такого, що ти заблукав чи помилився. Якщо ти від'їхав, відклонився від маршрута, значить це потрібно було тобі як додаткове завдання, щоб там щось зрозуміти і пізнати себе, пізнати свою іншу сторону, яку ти до цього не знав. В кожній ситуації життєвій ти розкриваєш себе, пізнаєш себе, свої можливості, свої якісь нові характеристики, як духу я маю на увазі. І через кожну ситуацію ти ростеш, ростеш духовно, дорослішаєш, можна так сказати. Мені сьогодні подруга сказала, що я боюсь помилитися. Я не знаю, чи я вірно те чи інше зробила в своєму житті. Ти геть не можеш помилитися. Якщо твій розум каже тобі, що ти неправильно щось зробив, ти просто не бачиш того знання, ще не усвідомив, що тобі потрібно було з цієї ситуації винести, зрозуміти, де було твоє розширення. Нічого страшного. Буде інший досвід, будуть інші підказки, буде інша можливість. До тих пір, допоки ти не зрозумієш, а ця ситуація була потрібна мені для того, щоб зрозуміти, побачити себе з такої сторони. І таким я можу бути.